Розстріл євреїв у Бабиному Яру 29-30 вересня 1941 року став символом Голокосту від куль і нацистської політики масового знищення людей. 28 вересня 1941-го в Києві з'явилися оголошення з наказом усім євреям міста зібратися зранку на розі вулиць Дегтярівської та Мельникова біля кладовищ. 33 771 людина пройшли дорогою смерті. За словами істориків, за 2 роки окупації Києва нацистськими військами ця цифра збільшилась до 200 тисяч. Половина з них – євреї. Першими жертвами Бабиного Яру стали київські підпільники та представники ромської національності. Їх почали знищувати ще 20 вересня. Сьогодні, як ніколи, варто пам'ятати про страшні події минулого. Молодь України знає, що таке війна, і згадує кожну дату, що кривавим тягарем лежить на серцях українського народу. Вікторію Дяченко, викладачку історії ліцею номер 2, разом з учнями запросили до філії Прилуцького краєзнавчого музею.
Це безумовна трагедія всього єврейського народу, а також нас, українців, про події, які відбувалися в 41-43 роках минулого століття. Наші українці теж переживають трагедію, тому підростаюче покоління, безумовно, ми повинні навчати пам'ятати минуле, не забувати події, які відбувалися в минулому часі, але і цінувати те, що для нас зараз роблять Збройні Сили України.
Учні ліцею номер 2 переглянули відеоматеріали, обговорили тему з завідуючою філії Тетяною Іващенко, заслухали історичні довідки.
Це було масовий розстріл євреїв в Києві з 1941 по 1943 рік. Вони не були ні в чому винні, але їх вважали людьми другого сорту, як говорили тоді. Можу для себе зробити висновок, що то були дуже страшні часи, і я надіюся, що такого більше не повториться ніколи за всю історію нашої планети.
Мені дуже жаль, що таке було, і хотілося б, щоб ніколи такого більше не повторилось. Мене дуже вразила жінка, яка мала дуже сильну жагу до життя і попри все вижила і змогла розказати свою історію всьому світу.
За час Голокосту нацисти знищили 6 мільйонів євреїв в Європі. Серед них 1,5 мільйона дітей. В Україні жертвами стали понад 1,5 мільйона євреїв. Врятуватися від нацистів вдалося близько сотні тисяч осіб. Це тяжкий біль цілого народу, який розділяють українці.